Нововведення для школярів.
Поїхали! Граємо, граємо, да, поворотом, поворотом! Ага. Пане Сергій, поворотом є! Давай, давай! Давай, через стіночку! Ой-ой-ой!
Нові види спорту, ба більше, максимально безпечні. Діти мають можливість обрати серед багатьох саме той, який їм до вподоби. Легкість правил дозволяє почати гру вже за 5 хвилин після ознайомлення з ними.
Розробили нову модельну програму з 5 по 9 клас. Програма фізкультури, нової фізкультури для нових українських шкіл, де немає нормативів, де діти мають право вибору, чим вони займаються на уроці фізкультури. Зазвичай на уроці фізкультури близько 3-4 різних видів спорту. Це форма гри. Хлопчики і дівчатка граються разом. Види спорту безконтактні, тобто без травм. І навіть є види спорту, які передбачені для дітей, в яких є довідки, або там вони не взяли змінку сьогодні, теж є їм що покидати.
Аби реалізувати це, у закладах освіти області підписали меморандум про партнерство між обласною військовою адміністрацією, благодійною організацією «Захисти Хмельниччину» та громадською організацією «Рух Олександра Педана «Джуніорс».
Підписання меморандуму на часі, тому що наші діти завжди на часі. Дивіться, що відбувається зараз. Зараз діти дуже в важкому психологічному стані. І Всесвітня організація охорони здоров'я доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Вона допомагає ментально відновитися діткам. Саме рухова активність покращує зараз стан здоров'я дітей, психологічний і фізичний. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою.
Розвивати молодь будуть у різних напрямках. Для цього створять різні клуби та гуртки, а також спортивні ігри викладатимуть навіть на уроках фізичної культури.
Буде відкрито два клуби, в яких буде відбуватись навчання, і діти з маличку можуть приходити, адже ці види спорту, вони прості, вони вже стандартизовані Міністерством освіти і науки України, і вони всі передбачені в програмі «Нова українська школа» НУШ. Тому наші заклади освіти можуть впроваджувати їх в себе. Кожна школа може будь-який з видів спорту або всі разом впроваджувати в своїх закладах освіти.
Головна мета проєкту – розвиток та формування щасливого дитинства. Стати меценатом клубу та долучитися до її реалізації може кожен охочий.
Тому ми робимо так, щоб або коштами фондів, або приватного сектору, якихось фірм, або як зі мною, наприклад, 24-та школа моя рідна, хтось погашає 70% вартості цього клубу на місяць. Це приблизно 15 тисяч гривень. Тому ми шукаємо ці кошти, щоб вони були перейшли саме діткам.
Долучитись до таких ініціатив можуть навіть й інші заклади, і охочих зробити це чимало.
З нетерпінням чекаю, коли вже зі мною підпишуть меморандум про співпрацю, для того, щоб, перше, це популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні в Подільському професійному коледжі Близько 800 здобувачів освіти, які так само, як Олександр Педан казав, після занять не знають, чим себе зайняти.
Навчилися грати легко та швидко. Саме такі відгуки перших учасників.
Грав в хокей, грав в мішки і грав у цю ігру. Мені вони дуже сподобалось.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.